В цьому випуску новин. В Іванівському районі на трасі Одеса-Київ водій мікроавтобуса врізався у вантажівку з причепом. На Іванівщині створений структурний підрозділ головного управління Держгеокадастру. Районний будинок дитячої та юнацької творчості провів конкурс для дівчат «Міс Весна дві тисячі сімнадцять». На Іванівщині відтепер можна подати заяву на реєстрацію шлюбу в електронному вигляді. На Іванівщині водій мікроавтобуса не впорався з керуванням і врізався у вантажівку. Дана дорожньо-транспортна пригода сталася на чотирьохсотому кілометрі автодороги Київ-Одеса, в результаті чого двадцятирічного водія затисло в кабіні мікроавтобуса «Рено Мастер». Проте рятувальникам вдалося звільнити постраждалого з понівеченого мікроавтобуса. Наразі хлопця госпіталізовано, а постраждалих з боку вантажівного автомобіля немає.
Водій автомобілю «Рено Мастер» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Радісненської лікарні. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, та триває досудове розслідування. Встановлюються обставини за фактом Д Т П. В черговий раз звертаємо увагу водіїв на те, щоб не порушували правила дорожнього руху, не перевищували швидкість, так як дуже часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких водії та пасажири отримують тілесні ушкодження.
Відділ Держгеокадастру працює на Іванівщині. Наразі відбулася реорганізація його в структурний підрозділ головного управління шляхом ліквідації районної юридичної особи публічного права. Загалом дана модель має забезпечити більш ефективний контроль з кадрової, юридичної та бухгалтерської служби шляхом централізації таких посад на рівні головних управлінь. Також за рахунок вивільнення штатних одиниць буде збільшено кадровий ресурс для надання адміністративних послуг, що дозволить покращити рівень сервісу для громадян, а також підвищить загальну керованість структурою. Начальник районного відділу запевняє, що вони здатні виконувати покладені на них функції від держави, і кожен мешканець Іванівщини зможе отримати всі необхідні послуги від установи.
Який, на, на який покладені функції, ті самі, які і були: надання адміністративних послуг, це витяг з державного земельного кадастру, це реєстрація земельної ділянки, це надання витягів з технічної документації про нормативну грошову оцінку, надання переліків щодо обмежень. Тобто відділ надає всі ті самі послуги, які необхідні громадянину при оформленні права на земельну ділянку. Так само люди звертаються до Центру надання адміністративних послуг при Іванівській райдержадміністрації. Змінено трошки форму заяви. Тобто громадянин повинен звернутися для отримання адміністративної послуги до зазначеного центру та із заявою на ім'я Головного управління Держгеокадастру в Одеській області, відділ в Іванівському районі.
Мешканці Іванівщини мало що чули про дану реорганізацію, проте з осторогою відносяться до таких змін.
Все, діти, все робиться проти нас, проти людей. Все проти нас. Нас таку кабалу загнали, що ми не знаємо, як прорватися, як вирватися. Так. Хорошого нам ждати нема що в районі. Немає. Я навіть геть і не боюся нічого. Нічого хорошого.
Конкурс «Міс Весна дві тисячі сімнадцять» провів районний будинок дитячої та юнацької творчості. Захід влаштували в приміщенні гуртожитку районного ліцею. В змаганнях прийняли участь четверо учениць будинку дитячої творчості. Дівчатка в різних конкурсах демонстрували свої вміння та здібності. Кулінарні і творчі завдання давали можливості кожній конкурсантці максимум розкрити і продемонструвати свої таланти. Жодна з них не бажала поступатися суперниці, проте всі вони підтримували одна одну. Між виступами дівчат глядачів розважали піснями і танцями у виконанні юних учнів закладу. В свою чергу, гармонійне поєднання номерів художньої самодіяльності з конкурсами створило приємну атмосферу.
Свято вдалося на славу, були дівчата дуже активні. Я вважаю, що свято таке потрібне, це конкурс для дітей, він розвиває фантазію, мислення, креативність. Ну, дівчата були дуже гарні і активні.
За результатами виставлених оцінок, кожна з чотирьох учасниць отримала перемогу у своїй номінації. Проте звання «Міс Весна» дісталось Катерині Бобровницькій.
Мені дуже сподобалось розказувати всякі вірші, виступати в цьому всі, всіх конкурсах. Я взагалі думала, що я не виграю. Я старалась сильно і сильно рада.
Заяву на реєстрацію шлюбу в електронному вигляді можна відтепер подати через інтернет. Нововведення, запроваджені Мін'юстом, націлені спростити форму отримання відповідних послуг громадянами і максимум унеможливити корупційні прояви. В свою чергу, мешканці можуть, не виходячи з дому, подати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану заяви про державну реєстрацію шлюбу, реєстрацію розірвання шлюбу, про державну реєстрацію зміни імені, про внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання, про повторну видачу свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану та витягів з державного реєстру актів цивільного стану громадян. До прикладу, раніше громадянам, щоб зареєструвати шлюб, необхідно було звертатися в органи реєстрації актів цивільного стану з пакетом документів щонайменше двічі. Перший – щоб отримати консультацію та рахунки для оплати послуг. Другий – уже зі сплаченими квитанціями для реєстрації заяви. Віднині подати документи можна як у звичному паперовому форматі, так і онлайн, в зручний для вас час, не виходячи з дому. Також в районному відділі реєстрації актів цивільного стану звернули увагу ще на одне нововведення, яке стосується отримання свідоцтва про народження прямо у пологовому будинку.
Протягом місяця треба було прийти, може, колись, десь колись відстояти чергу, щоб зареєструвати дитину. Зараз цього вже немає. Збираючись у пологовий будинок, має взяти з собою лише паспорт, паспорт свій, паспорт чоловіка, якщо вона в шлюбі, свідоцтво про шлюб. Два рази на тиждень наш працівник відділу приймає документи в пологовому будинку безпосередньо. Вони там можуть отримати консультацію, надати працівнику документи свої, заповнити заяву щодо імені дитини, щодо зазначення місця народження дитини у свідоцтві про народження. І все. І того ж дня отримати свідоцтво про народження безпосередньо у пологовому будинку.
Мешканці району позитивно реагують на такі нововведення, коментуючи це тим, що останні зберігають час і нерви.
Нормально, в принципе, удобно, да. У кого-то нет времени, э, там дневное время, они успевают и в вечернее время это все сделать. Так что ну, только за, только за.